Бабусі Тетяні з міста Попасна Луганської області 82 роки. Вона вісім місяців прожила у прилаштованому підвалі, ховаючись від страшної війни. Кілька днів тому донька Наталка під постійними обстрілами вивезла її з небезпечної зони. АТО. тепер вся родина, три покоління, живуть у тисневі, однокімнатній квартирі в селищі буштино Тячівського району. Пішли на роботу, і в 10 часов утра почалась стрільба. Всі біжали хто куди. и до первого добежали, даже я не знала, где этот подвал, где это все. Я вообще не поняла. Хорошо, что ребята какие-то были, они помогли нам добраться до первого убежища. И вот это вот, вот как началось с 18 июля. И вот это по сей день. То утихало вроде бы немножко, то как бы снова. Но потом я уехала. Вот. И фактически я когда уехала, я, наверное, в конце сентября уехала. Я просто не выдержала, я не выдержала, я не смогла. У меня психика не могла выдержать это постоянно. Вот вроде какой-то час-два тишина, а потом бу-бух и весь дом содрогается, и все это В магазин страшно выйти, потому что в любую минуту могут убить. Я не смогла больше. У нас магазин. Я там проработала 40-60 лет. Вот, и в магазине все мужчина оборудовал, сделал, и все хорошо. По белку там сделал все. И мы были в подвале. мы Все время были в подвале. И с, притом с первых дней пошла стрельба. Ну, сейчас я звоню, звоню по телефону, говорят, что до сих пор люди находятся. Но попасну... Розговори такі, що стірець з ліса землі і людей почти нету, а стрільба без кінця. і взриви, і дома, кожен день новий і новий будинок, Зривають і зривають, і зривають. Вони залишили в попасні дві квартири, все нажите майно і сумніваються, чи зможуть колись повернутися на Луганщину. Наскільки я знаю, наше житло вже без вікон. Не знаю, є там щось залишилося чи не залиши в нашому житлові, це ж нам ніхто не скаже. Ну, по останнім новинам ми там все званімося, узнаємо, що є люди, які залишилися, які не мають змоги виїхати. Ну хто не має куди їхати, боїться цієї незвісності. Я виїхала, бо я хоча б мала уявлення, що таке Закарпаття, бо сама я звідси. Цим жінкам не пощастило з чоловіками. Ці малолітні діти, їх зміст життя. Керівник фонду постійно на зв'язку з біженцями вивчив їх ментальні риси та відмінності, які не перестають дивувати. Не такі патріотичні, як ми. Це скажуть Вверто. Тому що і до цього часу вони не розуміють, за що це війна. Не розуміють, хоча вони тут вже і біженці, і дійсно вони тікають від цього всього, але вони трошки не розуміють цього, що насправді відбувається. От запитують мене, хто з ким воює і за що це війна благодійні допомозі в домі дуже зраділи, бо тут вже встигли полюбити директора Івана Фіцая за постійну турботу і навіть похвалитися гостинним закарпаттям в рідній попасні. Я даже коли поїхала маму забирати, я розповіла о них, так мені люди не повірили. Ані мені не повірили, що нас так хорошо это правда. Угу. Я не гаря, ти нам сказку розказала. Говорю, ні, це правда таке є. Говорю, такі люди. Благодійний фонд імені Олександра Хіри вже 10 років надає матеріальну, фінансову та духовну допомогу знедоленим, а нині допомагає біженцям, учасникам АТО і добровольцям. Особисто ними, з Олегом Куцином, який в свій час став волонтером спочатку, потім очолив в Карпатську січ ЧОТА, Ми з ним з ними і безпосередньо йому допомагаємо. Маємо контакт. Також є у нас і волонтерський центр Горгани, ми спільно з ними надаємо йому допомогу. От нещодавно ми відправили йому КАМАЗа, транспорт плюс теплі речі, паливо, ну все інше, що потребують, продукти харчування. Також було відправлено близько 40 пар теплих чобіт. Фонд імені Хіра також займався збором коштів на встановлення меморіалу героям Небесної Сотні, який першими в області ініціювала і відкрила патріотична громадськість Тячеве.